Всім привіт! Я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу поговорити про деякі нюанси в буднях орхоманів. Ось в мене дві рослини. Що їх об'єднувало? Це рослини, які мають дітки з точки росту. По певним причинам так вийшло. У мене бронзова Буда, орхідея, дуже гарна, ароматна, мультифлора. Нещодавно я вам показувала відео, що відрізала цвітіння від материнського. Вона втратила листочки, скинула материнська рослина листочки. Купляла я її в Фейсбуці, в групі. Отримала її, от ви бачите, тут в неї було квітонос точки росту. Ну і щастя мені було таке, що вона видала діточку. Дітка розвивалася, не маючи свого коріння. І коли материнська рослина скинула свої листочки, тому що вони вже все, вони вже віддали всі свої життєві ресурси, вона почала втрачати тургор. Все. Я тут вже і її зволожувала листочки, і клала ватні диски. Все одно все безнадійно. Нічого тут не буде. На жаль, піде моя бронзова Буда в орхорай. Сподіваюся, що я собі зможу або купити дитинку, або відквіташку. Щось таке більш бюджетне по ціні, бо зараз орхідеї знову в ціні зростають, максимально невідомо чому, хоча всі ціни на все зростають, будемо ми відверті. Жаль, жаль, що в мене бронзова Буда, все. Я розумію, що тут не буде ніяких шансів щось зберегти. Друга орхідея в мене крапля сонця, Drop of the Sun. Теж в мене відпала позавчора листочок, я приходжу, тут в мене просто валяється <laughs> біля рослини листочок материнської рослини. Все. Починає дитина тургор втрачати, я розумію, що це кінець. Абсолютно все. Так що ці в мене дві рослини йдуть в орхорай. На жаль, на жаль, хоча були дуже гарні предпосилки, не мала рослина свого ресурсу, щоб гарно доростити ці діточки. Ну, так буває, я не засмучуюсь. Звісно, шкода, але хочеться мати просто гарні, здорові рослини в колекції. Ось єдина моя вже, знаєте, мрія. За вікном що завиває тривога, сьогодні у нас не стихає вона, Харків постійно під тривогу живе. Ось тут в мене орхідея має бути ось такий в мене кущ великий, зараз я вам покажу. Ось такий кущ великий, здоровенний, гарний. Це в мене Стеленбош Пелор має бути. Так, я зараз листочки подалі від вікна, тому що так, от, щоб вони не примерзали. Це мала бути в мене орхідея Тюльпанчик Стеленбош. Щось в неї <laughs> пішло не так, ви бачите, ну немає чомусь сили в неї на цвітіння. Ну, вже вона тут якось тут відкриває свій бутон. Це метелик чи пелорчик? Я думаю, що це більше пелорчик, ніж метелик. Ось так вона виглядає, дуже гарно. Я думаю, вона була б неймовірно гарна в тюльпані. Я сьогодні цвітіння це зріжу, тому що, ну, орхідея не має, не має якогось такого ресурсу на цвітіння, на адекватне цвітіння. Навіщо з рослини витягувати всі життєві сили? Зріжу квітоносу тут, напевно, так отут низенько. І на цьому все. Відправлю орхідею на відпочинок, тим паче скоро весна, хоч у нас за вікном і сніг лежить, але сонячні промінчики все-таки натякають про те, що скоро буде весна і дійсно день стає більшим і багато зараз стає сонця, тому я тут повиставляла свої квітучі орхідеї, щоб можна було насолоджуватися сонечком. Так, що я ще хотіла вам показати? Ідемо на стелаж. Продовжуємо наше відео. Хотіла вам показати ці орхідеї разом, але давайте по черзі. Ось тут в мене купляла я восени, напевно, це був початок вересня, орхідею тюльпан гарний, кімоно. І це я купляла її повністю, вона була з гарним цвітінням, з повною мутацією. Подивіться, що вона тут мене розкрила, підморгує тут мені. Одна пелюстка тюльпанчиком, а одна стандартом. А тут у нас що таке? Тут подивимося, що другий бутон розкриє. Дуже цікаво. Ну, думаю, тут теж. Тут теж він такий різний має бути. Я думаю, тут тепер є тюльпан, а тут буде рівним. А це може бути і тюльпаном повністю, за прикладом оцієї орхідеї. Так, це в мене тут триліпс. От, подивіться. Триліпс, метелик, триліпс, метелик, метелик і метелик. Подивіться, яка краса. Такі тут в мене різні орхідеї. Так, а тут в мене мав бути метелик. Ну тут такий метелик, тут триліпсик. Загроза, загроза, загроза. У нас тепер і говорять. Дуже все чутно, що у нас там загрожує. Ось такий триліпсик має бути. Да, триліпсик. Тут в мене кімоно триліпс. Щось воно якось бутон дивно розкриває. Ну, чесно кажучи, якось бутони <laughs> вона і дивно і нарощує. Ну, тут видно, що тут триліпс, повна мутація, це я її купляла з приватної колекції, не квітучу. Ну, оцю ще квітучу купляла. І я знаю, що тут точно має бути тюльпан.
Ой, ці орхідеї, це просто, я не знаю, <laughs> таке дивина. Ну, звісно, що побачимо, що там буде в наступному цвітінні. В будь-якому випадку вона дуже гарна, ця рослина, вона мені подобається. Мутація є абсолютно нестандартним явищем в орхідеях. Дуже багато я читала про те, що орхідея багато років була мутантом, а потім почала в стандарті квітувати. Абсолютно без мутацій, таке теж буває. І зараз, коли я бачу, що дуже багато від Соньї, від садівника проквітло стандартами, без мутацій орхідеї. І вони дійсно дуже коштовні. Я бачила, скільки коштують збори, стає сумно. Хочеться якогось такого ексклюзиву, багато віддають грошей орхомани за це все, а отримають стандарти та ще й трошки не того сорту, за які вони платили гроші. Для настрою собі таких от жучків почепила, щоб було на що подивитися для гарного настрою. Ну, тому що квітів в мене немає, подивіться, ось. Абсолютно зелені хащі, немає квіточок, нема квіточок, ну хоч будуть маленькі комашки. Трошки, звісно, що квітів є, але не так зазвичай, як в мене було. Ну, що поробити? Знаєте, зараз дивлюся, думаю, ну квітів немає. Ну, добре, що є хоч коріння нове. Ну що ж, трошки є приємностей. І тут листочок росте, і там листочок росте, і там корінчики, і тут подивіться. Ой, яка тут вже ялинка наросла. Ну, просто краса. Оці нові листочки, нові листочки. Ой, краса. Думаю, що ця ще розквітне, ця розкриє свої бутончики. Трошки буде краси. І оці мої малюки готуються. Я думаю, що деякі такі гарні міцні рослини, наприклад, як оця. Я думаю, що вона скоро покаже своє обличчя. Вона не підписана, тому що я не знаю її сорту. Оці вони тут сюрпризики теж гарно зростають. Хочеться, звісно, щоб вони зростали дуже гарно і радували, а не засмучували. Але буває по-різному. Дякую вам за увагу. Сподіваюсь, не дуже сильно затягнула відео, але хотілося мені показати, розказати, що буває по-різному. Дійсно дуже добре ділитися гарним пишним цвітінням орхідей, стовідсотковою мутацією, здоровим корінням, листовою масою, але буває по-різному. І це нормально, від цього нікуди не піти. Я вам вдячна за увагу, бажаю всім гарного дня, безпечного дня, тихого вечора, ночі. Бережіть себе і своїх близьких. Ще побачимось на моєму каналі обов'язково.